Що я планував, що буде, от підняли, подивилися, і не йде, йде. Нема бруньки. Нема бруньки, тільки що там обламав. Це слабо, з неї толку не буде. Значить, чого я лишив і внизу. Чому кажу деколи по два рукава? На даному виходить в нас, що крайній один, другий, третій. Це, по-моєму, розорання. Якщо що, я можу розвести їх тако трошки туди в сторону. Тому цих три пагона залишаю. Цей ще тимчасово залишаю. Тут, де нема, піде знизу. Віти один заберу. Або один, або два. Цей залишаю. Тут дуже бажано залишати оці крайні. Щось залишимо для того, щоб росло було на заміщення. Може навіть той. Це все обламується. Бачите, який слабенький рукав. Не витримав. От, бачимо. Не розвивається, не розвивається. Поки що це залишаю, остальні обламаємо. От, бачите, оце обламати треба. На даному етапі так, у нас йде. Що ми, якщо залишаємо, що залишаємо? Росте вгору, є гронки, розвивається. Другий теж потужний, росте вниз. Я його забираю. Бачите? Отакий потужний пагін, як цей, я забрав, бо він зайвий. Буде загусто. Цей залишив, він хоч слабший. Цей росте вниз. Забрав. Цей розвивається нормально. Перевіряю, є двойничок. Бачите, два. Той, що слабший, забираю. Лишили поки що відстань в середньому на ось так. Якщо листки у винограду дуже великі, то відстань лишаємо десь сантиметрів навіть 20. Якщо листки плюс-мінус нормальні, хоча тут і великі вони є, залишаємо відстань десь, ну, мінімум 15-10 сантиметрів це мінімально. Йдемо далі, дивимося. Вниз пішло. Забрали, загусто. Ще раз кажу, поки що можемо залишити з запасом. Допустимо, у нас є вже одна, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. На цьому. Ну, можемо ці всі поки що і залишити. Якщо що, потім розведемо таку в сторону. Ці обламаю. З них толку не буде. Один лишаю на всяк випадок. Даний рукав практично сформований.